сто шість років тому, третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в Чернівцях відбулося Буковинське віче, де проголосили возз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Це була надзвичайна подія двадцятого століття в житті української громади нашого краю, коли вирішувалася її державна приналежність, її історична доля.
Буковино, моя Буковино, ти на світі одна в мене є. Я ніколи тебе не покину. В моїх грудях то серце твоє. Буковино, за тебе молюся, лину птахом в твої небеса. Я твоєю журбою журюся, твоїм щастям я квітну уся.
У давній історії Буковина була у складі багатьох держав, але спільним для кожного історичного моменту було те, що Буковина була на окраїні, прикордонні. Вона є мультикультурним краєм, де окрім українців живуть етнічні румуни, євреї, вірмени, білоруси, болгари, німці, поляки, взаємовплив яких проявився в культурі, фольклорі, архітектурі, народних промислах та підприємницькому потенціалі. А основою їхнього життя було сільське господарство. Регіон був під владою різних держав, але місцеві жителі прагнули об'єднання з Україною. Різні національності, віросповідання, політичні погляди ніколи не заважали буковинцям жити у злагоді і взаєморозумінні. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час Буковинського віча відбувся абсолютно мирний, добровільний рух українців, які свідомо заявили:
Ми хочемо до України!
За спогадами буковинців, один з жителів сіл нашого краю розповідав: ми, всупереч тому, що нас жандарі шукали, одягали вишиті сорочки, співали українські пісні. Жандар прийшов на цей куток, а ми городами втекли на інший куток. І далі співали українські пісні. Це був такий спротив. Буковинці хотіли приєднання буковинської землі у складі всіх інших земель України. Звісно, що на Буковині були війни, топтали землю половці, ординці, татари, турки, але тут не було внутрішніх війн, де сусіди готові були знищувати одне одного. Буковинці навчилися сусідити, конкурувати між собою, але не знищувати. Вони були заряджені на ідею творення великої України.
У тисяча дев'ятсот сороковому році, у червні місяці, радянські війська зайшли на територію області визволяти українців від румунів. Українці цього не просили, але була маніпуляція Сталіна. Він використав це прагнення воз'єднання українців для своїх геополітичних ігор. І подивіться, що зараз робить Путін. Визволяє кого і від кого? Очевидно, що Росія не має перемогти в цій війні. Інакше навіщо ця боротьба? Навіщо кращі сини і дочки України гинуть? Ми дякуємо воїнам сьогодення, які захищають нашу землю. Дякуємо за те, що ми можемо вчитися, ми можемо працювати, творити прекрасне мистецтво на благо нашої рідної України.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачу щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров в часи жахливі, ці часи жахливі? Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи нам милість, ну скажи нам милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.